Ми знову вітаємо в нашій студії нових гостей. Ми вже трошечки тут почали розмову, вже щось обговорюємо, пригадуємо минуле, тому що Запоріжжя хоч і велике, але таке дружнє місто, що таке затишне, що ми вже завжди перетинаємося.
Таке затишне місце.
Хто у нас в гостях, Юра?
Сьогодні у нас гості, неймовірні гості з Запорізького обласного академічного театру молоді. І я тут, до речі, не до чого абсолютно. Редакторка запросила їх. Взагалі я не знав цього. Я вже побачив сценарій, що вони будуть. Тобто це не лобіювання. Ось, отже, сьогодні у нас в гостях завідувачий літературної частини театру молоді, заслужений діяч мистецтв України Надія Петренко і моя колега, заслужена артистка України Катерина Макоєт.
Доброго дня.
Слухайте, не вистачає оплесків. Ви в театрі ж звикли, що там після представлення або оголошення, так, оплески, оплески, трошечки інший формат.
Чай, сік, кава.
Ні, дякую, дякую.
Ні, дякуємо.
Ні, я не питаю, будете чи не будете.
Да.
Я питаю, що саме ви будете.
Що на вибір?
Чай.
Ну тоді чай.
Чай. Добре, чай так чай.
Чай.
Ми намагаємося створити затишну атмосферу.
Угу.
Сьогодні ми говоримо про культуру під час війни.
А, вибач, а пам'ятаєте, як ми ходили на один телеканал, не буду казати який, і як ми постійно жартували, що там все не справжнє. І ми так порожні чашки, ми так типу, о, як гаряче,
Було, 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 було.
Бутафорське.
господи. А тут все по-справжньому, тому що це найкращий телеканал.
Але там талановиті, ну, згодна, але там працювали теж дуже талановиті люди, і у них авторські програми були, і тому й не можу не сказати, бо багато з тих людей працювали і на вашому телебаченні.
І плідно.
Тому сьогодні ми говоримо про театр молоді на телеканалі МТМ.
Звісно,
Театралам не звикати до бутафорії, тому що в театрі ж, ну, теж не... Юра десь подівся.
дякую.
Теж не все справжнє, так, Юра?
Дякуємо.
Ти ж працюєш з...
Ні, в нас є справжнє.
Є справжнє. З реквізитом.
Є справжній реквізит, є реквізит, що завершується, наприклад.
Ну, по-перше, да.
Так.
Ну, по-перше, вона справжні актори.
Так. І з цього все починається театр.
Справжні, талановиті, да, і грають всіми,
Фарбами.
не тільки фарбами, а всіми фібрами своєї душі, да, працюють на повну, тому ні, у нас вони справжні, а от яблуко у вас теж справжнє, о,
Фібром, так.
Так,
Так,
Боже ж ти мій.
можна.
все справжнє.
Да. Але ж, да, іноді буває для того, щоб... Ну, театр – це ж чудо, театр – це справжня видумка, вигадка, да? І тому все може бути, але відчуття і почуття там всі справжні. І тому глядачам це подобається. Вони приходять саме за справжніми відчуттями.
Це живим спілкуванням.
Так, да, бо
Наскільки це сьогодні важливо? До вас, я знаю, приходять і військові, і наповнюються зали, аншлаги повні.
ну от ви самі кажете, да, якщо до нас приходять, якщо зала заповнюється глядачами, якщо військові після таких випробуваннях страшних приходять до нас, то от це потрібно їм.
Як ви це робите?
Потрібно, щоб відчути, да, з'єднатися, оту синергію, яка вирує в залі між сценою і залом. Оце саме важливо. Вони не просто відпочивають, вони надихаються, вони виходять іншими, вони не просто відпочили, вони наситилися отею енергією, яка може їх підтримати. І люди йдуть, йдуть, йдуть.
Так, особливо я багато бачила, вони приходили навіть на казки дитячі. Це було так приємно. Потім ми питали, а чому саме на казки? І наш адміністратор казала, що їм дуже подобається, вони такий релакс отримують, такі позитивні емоції, і кажуть, що нам це просто необхідно. І от на концерти теж вони приходять, це дуже приємно, коли ти бачиш їх в залі, і вони навіть встають. От було таке, що були пісні, вони просто вставали і аплодували стоячи. Це у нас сльози на очах, тому що це неможливо. І от остання у нас була вистава Шевченко, Тарас Шевченко, і
Це про Тарасові сни мається на увазі.
так, Тарасові сни.
Так, так.
Було дуже багато військових, я так розумію, це з батальйону хлопці приходили з якогось, і ми їм аплодували, вони нам. Це було, мабуть, хвилин 5, такі оплески. Вони нам подарували свої автографи. От, це було дуже-дуже підписали, дуже було приємно. І вони сказали, працюйте, ми тут, а ви тут.
А як добираєте репертуар?
Це було дуже приємно.
Це спеціально саме для військових щось, ну якось можливо, чи це ну як підбирається? Чи не обов'язково там щось, це була якась тематика там актуальна, скажімо так?
Ну, по-перше, у нас йдуть вистави, які вже були в репертуарі в нашому. Ми багато вистав відновили, тому що вони затребувані у глядачів, вони подобаються, вони запитують про них. І, по-перше, у нас дуже змінився репертуар, в тому з'явився таким більш частим така форма, як концерт, театрально концерт. Бо наша сила в тому, що у нас грають драматичні, співають драматичні актори. І кожна пісня – це така невеличка вистава. І от як такий театралізований концерт став більш затребуваний. Вони міняються тематично. І от, розумієте, ці офіційні дати, які у нас існували, да, вони були формальні. Зараз ми сприймаємо і День Незалежності, і День Соборності, і День захисника, і День Конституції зовсім по-іншому.
І День Конституції.
Вони набули сенсу надзвичайного. Ми знаємо, да, ми знаємо, за що стоять, б'ються і вмирають, на жаль.
Значущості більшої, так?
Катю, у вас є, якщо я помиляюся, виправте, моновистава, чи як це називається, чи нема такого?
наші люди. Ні.
Ні? Це значить я щось. Що пропонує взагалі театр? Давайте, про які вистави, що, окрім концертів?
У нас багато зараз ми відновили таких успішних вистав, які були на російській мові. Вони зараз на українській, вони зовсім по-іншому звучать на солов'їній дуже гарно, і такі жарти вони по-іншому теж зазвучали, і люди сприймають це чудово, і нам це дуже подобається.
Угу. Звучать, да?
От я хотіла сказати, Юрій <laughs> не дасть брехати.
Я хотів би додати, що справа в тому, що тепер, коли ми, ну, ті вистави, що йшли в нас російською, хоча відразу хочу зауважити, що дуже багато вистав ще до повномасштабного вторгнення в нас йшло українською мовою.
<clears throat>
Тобто
Так.
З 14-го, да.
ми не перевзулися 24 лютого, це було не так.
Так.
І справа в тому, що, як з'ясувалося, деякі п'єси, які перекладали російські перекладачі, вони дуже багато вносили свого і якихось там, ну, таких негативних моментів відношень між персонажами було таких, ну, не дуже гарних. І саме в наших перекладах те, що ми повертаємо на сцені деякі вистави, от, наприклад, «Завіса», ми повернулися, Надія Васильівна повернулася до оригіналу, тобто до англійської версії. Тобто ми не перекладаємо з російської на українську. Тобто це не та історія, що з англійської на російську, з російської на українську.
Угу.
Ні, ми повертаємось саме до оригіналу, саме до початку, до того, що взагалі писав драматург.
Так.
Ну, це ж, мабуть, і є, ну, так і потрібно бути, тому що мені здається, що ви берете п'єсу, якусь форму, ви над ним працюєте, ви ж ідея, твор, що хотів сказати автор, це найперше, так?
Угу. Угу. Так.
Потім вже там режисерська інтерпретація, як це розуміється, якщо ви хочете сказати глядачу,
Угу.
Потім ще й актори виходять на сцену.
ще актори там <laughs> виходять,
Додають.
Так.
додають, так. Ну, навіщо так змінювати саму ідею, наприклад, да?
Угу.
Тому що саме висловлюються словами, п'єса ж, да?
Угу.
Письменник пише словами, в нього більше немає ніяких інших, так, виразів. І якщо змінюються слова, а мова дуже має значуще вплив великий на те, як це написано, якою формою, тому тут, здається, навіщо ж так
Угу.
Ну, гарна п'єса взагалі-то гарна не словами, а дією, яка там заклав драматург.
змінювати. Угу.
І от буває, всі п'єси – це слова, да? А одна п'єса йде добре, да, і подобається тим же акторам і режисерам, а інша кажуть, та багато тексту, багато тексту. Але ж 46 сторінок в одній п'єсі і в той же 46.
Якщо є дія, є до чого це, якщо за словом є оце, до чого я прагну, до чого я йду, тоді ця п'єса дуже гарна.
У нас є, вибач, що перебив, у нас є такий приклад вистава «Мафія та сентименти».
А було таке? Да-да.
Коли у нас була перша репетиція, ми прочитали п'єсу, ми такі всі актори такі, типу, що це за фігня? Ну, як це грати? Ну, це чесно, це абсолютно щиро. Але коли ми почали саме вибудовувати виставу, то головний режисер театру Геннадій Володимирович Форто знайшов там стільки цікавого, викинувши зайве, що сама вистава вийшла просто шикарна комедія, без якихось там нарікань. Тому це просто ще один приклад.
І зараз вона йде дуже гарно, да, тому що і чому мені ця п'єса, бо запропонувала ж режисеру, а він вже ставить крапку, беремо чи не беремо.
Так.
І мені вона сподобалась, тому що там є простір для гри. Кожний образ – це такий величезний, все, що ти зробиш там, оце, да, разом з режисером, що ви нафантазуєте, куди режисер вас поведе від того, да? Там немає таких меж для не виходити. Да? Вона, ну, більш образна, більш фантастична так, для уяви.
Катю, ти ще не була, да, на мафії?
Я?
Да.
Ні.
Треба виправити.
Треба піти,
<laughs>
Треба, та, я
да.
Мгм.
поступово ходжу, звичайно, що мені це дуже подобається. Я ніколи не думала, що я буду в такому захваті.
Приходьте до нас.
До нас, до речі, вчора приходили гості з театру «Ляльок». Тут прямо нам трошечки фрагмент вистави свої показали. Ну, це для дітей взагалі, але це настільки я просто в таких емоціях сиділа, так, що це дуже класно.
Угу. Цікаво було. Угу.
І ходити на вистави це дуже так.
Угу. Хотіла доповнити, що зараз глядач дуже добре сприймає комедії. Дуже. І вони так радіють, і такі позитивні емоції навіть більше, ніж до війни.
У вас в репертуарі багато комедій?
Та так багато,
Так, і дуже
Є трошки.
знаєте, у нас
класних, дуже.
Є трошки.
да, трошки іще хочемо.
Ну, в нас справа в тому, що у нас такий театр. Ну, я знав, що ми от ми зараз просто почнемо, у нас такий проміж собою про театр зібрались колеги. Просто справа в тому, що наш театр настільки дивовижний, що, і це серйозно, що навіть в трагікомедіях, навіть згадай, скільки в Тарасових снах було гумору.
Мгм. Так. Угу.
Ну,
Так.
Так, дуже багато.
да. Вона не трагікомедія, але вона
Ну, я,
Але гумор є.
драматична.
наприклад,
Вона драматична, да.
Я думала, що я піду на Тарасові сни, і там буде дійсно щось таке, ну, там, вийду зі
Епічний.
ти будеш
сльозами.
Ага.
сумувати, який Тарас, який складний шлях.
А мені так сподобалась, знаєш, що найбільше сподобалась сцена, так, коли він про жінок своїх
Угу.
Не склалося.
пригадував. Не склалося, так, мені це навіть зайшло, це я тепер теж використовую, це не склалося.
Ага, не склалося. <laughs>
Ще на хіба Юрина, да.
Терміново.
На хіба це, до речі, просто, якщо я тобі не розповідав, це імпровізація, яка сталася під час здачі. Тобто цього ми не робили.
Ну,
І так класно вийшло.
Це була здача, і якось я сказав, якось глядач відреагував красиво оплесками, і якось ми залишили.
не заплановане.
Угу.
З тих пір слово «на хіба» я вставляю де тільки можу.
Театр це така не, в житті, так? Це ж така родина, тому що ми, ну, взагалі ми більшість часу на роботі проводимо.
Так.
А як сьогодні театральна родина живе? Тим більше, що хлопці, багато хто, я знаю, пішов з театру, переформатувалися, адаптувалися.
Ну так, пішли, да, пішли служити, вступили до лав ЗСУ.
Як вам сьогодні?
У нас і на передовій наші працівники є з перших днів війни, і в лавах ЗСУ на різних посадах, і актори, і люди, працівники з інших служб. І це було дуже важко, бо кожний спеціаліст дуже важливий. Дуже важливий. І для нас відсутність Олександра Кучера, відсутність Костянтина Реви, який на передовій зараз, така ж сама, як і Станіслава Шкляренка, який служить в лавах ЗСУ теж майже з перших днів. Бо вони не тільки наша родина, вони роблять наш театр,
Вони настільки круті професіонали.
вони такі професіонали, що ми відчуваємо ту нестачу їх поряд. Ну і а ще, звісно, ми дуже переживаємо за них. Дуже. Ми хочемо, щоб вони повернулися скоріше, щоб наша Україна перемогла, попри всі труднощі. І все для цього робимо. Все. Бо от на початку ми казали, чи потрібно, щоб театр працював під час війни. Потрібно дуже. І люди приходять, бо їм це потрібно.
Потрібно дуже.
І потрібно тим, хто і служить, і тим, хто воюють, бо вони саме за це воюють. Коли на початку, згадайте, Маріуполь, да, і роддом, да, і театр. Оце геноцид. Да? Щоб не народжувались і щоб не була самобутньою, не було і традицій. Вони борються за Україну, за наше життя. Тому ми маємо робити те, що ми талановито робимо, з повною віддачею і з повним завзяттям, кожен на своєму місці. А культура потрібна, дуже потрібна, і театральне мистецтво.
Ви сказали, що ви відновили дуже багато вистав, а щось за час повномасштабного вторгнення, чи взяли ви щось нове в роботу?
Так.
Ну, у нас є багато часу у
Правда?
Правда.
нас виходить, да, виходить на те, що відновити репертуар, щоб він повний був репертуар.
Ну так, в цих умовах.
Да, це потрібно, да, для нормальної роботи, бо ми підприємство все ж таки, да? Ми заробляємо на нові постановки собі, бо держава, звісно, нам не дає, да, а в такий час тим більше, да, там вона дає на інше, але на постановки ми заробляємо самі. І тому важливо нам відновити весь репертуар. А у нас є «Скажи мені правду, Мон Амур», це нова вистава, не цього року, але ж це нова, це комедія.
Угу. Угу.
От ще один із варіантів комедії, бо комедії, вони такий неоднозначний жанр, да, і це не розважальний, так, щоб це, ну, є і розважальні, звісно, да, і комедія вже з самого назва, да, між іншим, в Іспанії 19-го, 16-17 відродження, да, там все називалось комедією. Всі жанри називались комедією.
Угу.
Ось. Комедія нам показує, які ми є. Не випадково Мольєр став високою комедією, да? Зробив високу комедію. Тому у нас багато різних комедій.
А, я думав, тому що він талановитий.
Да. Да.
Угу.
Отож, звісно, якби він талановитий не був, він не зробив цю високу комедію. От Зейлер, який дуже популярний зараз автор, і він... У нас йде п'єса «Скажи мені правду, Мон Амур». Оце його п'єса. Сказати, що там можна, сміються багато, але потім йдуть і роздумують.
Угу.
Постановка Геннадія Фортуса. Йдуть люди і роздумують, про що ж нам сказали. У нас є нова постановка «Ісіда в Таврії». Це така вистава, це про нас, про війну, про моновистава
Моновистава.
От, бачиш, я ж казала, що я знаю, що є
за п'єсою.
Так, є.
моновистави, просто я не
Угу.
Да,
зрозуміла, хто.
У мене теж була
да.
Ага.
Була, да.
колись, але зараз вона так не йде.
Але вона повернеться, я впевнений.
<laughs> Звичайно, Франко вічний.
Да. Бо це Іван Франко, да, звісно, да.
Франко вічний. Угу.
За п'єсою Наталії Ігнатьєвої грає її, виконує Олеся Плахоткіна. Це про нас, про те, що як люди виходили з окупації, через які страждання. Вона має такий дуже сильний терапевтичний ефект.
Угу.
Бо люди приходять і не тільки дивляться виставу, а потім після вистави спілкуються. Це дуже важливо.
Угу. Так, що є в нас така форма.
Обмін
Угу.
Так, це дуже цікава
думками.
Так, і людям це дуже подобається.
форма і незвичайна.
Угу.
Акторам де більше подобається грати, в комедіях чи в трагедіях?
Акторам взагалі подобається грати, я
Я ще зараз
Грати.
тобі так скажу.
Згодна.
подивилася на пані Катерину, а не на пана Юрія.
Взагалі грати. Я з Юрієм згодна.
А я прослухала, що ти сказав?
Як там? Наші думки співпадають.
Що акторам взагалі подобається грати, виходити на сцену?
Да. А що вам, Юрію, більше подобається репетирувати чи грати?
Мені?
Да.
По-різному.
Як це по-різному? Давайте знову. Він сьогодні запізнився на ефір, трошечки пожалуюся вам.
Ну, просто я хотів додати ще питання з того, що багато вистав відновлюється, і зараз ми саме над цим працюємо, тому що так, це питання економічне, тому що на виставу, яка в нас є, і там йшла, наприклад, або російську мову, або актори, які грали, доєдналися до лав ЗСУ. Справа в тому, що є костюми, є декорації, і типу все є для того, щоб грати. Тому зараз ми дуже багато працюємо для того, щоб відновити ці вистави і заробити на наступні.
Так.
Тому, коли ти відновлюєш якусь виставу, а ти її зіграв до цього там умовно 100 разів, то тобі не дуже цікаво процес репетиції, коли хтось вводиться, а ти це вже зіграв, тобі ще далі це грати.
А я знаю, що... Ти на репетиції?
До речі, ми з цим стикнулися на деяких зараз відновлюваних репетиціях, що ти це грав, і ти просто не можеш увімкнутися, щоб зіграти на репетиції.
Але коли ти виходиш на виставу, вибач, я тебе перебила, ти таке задоволення отримаєш.
Як завжди.
А я знаю, що у вас не тільки вистави, не тільки такі форми, як Олеся Плахоткіна зробила, а ще є кліпи, наприклад, ви робите, до Збройних сил України є.
В нас є дуже багато кліпів.
Обов'язково, да, так, да. Дуже багато, да. І на початку війни,
А давайте один.
Угу.
згадаю, от на початку війни ми робили
Ми перезняли вишиванку,
кліп.
Угу.
Да, перезняли
а потім
Ой.
вишиванку і потім,
до Дня
Так.
пам'ятаєш, робили, от Юра з Вікторії Шкляренко робив.
Незалежності і День захисника дітей.
Да, і такий, він такий художній получився цей кліп.
Так.
Ну, багато, багато.
Ви самі це робите, самі знімаєте?
Ми самі, да, самі.
Угу.
Ну, да, ну, нас трохи, да, нам допомагають іноді, але ж ні, актори самі вигадують, і ну, іноді я їм щось підкидаю, да, а вони, розумієте, ідею підкинути можна, да?
Звичайно, самі.
Угу.
Як її реалізувати?
Можна, да, можна і текст підкинути, да, і можна і ще щось розказати, як, а потім включається актор, який це робить дивом, робить таким об'ємним його, таким багатоликим, яскравим. Оце ж чудо, да? От народження, бо що робить театр?
Так.
Народжує, народжує виставу.
Ви так завзято розповідаєте про свою роботу, про свою професію.
Угу.
Думаю, що всі глядачі обов'язково будуть ходити щонеділі, що п'ятниця, субота, неділя, вистави у вас і на концерти. Я вам дуже вдячна, що ви до нас завітали.
Дякуємо.
Була дуже рада вас бачити.
Дякую, і ми дуже раді.
А я зараз пропоную подивитися результат вашої дії. Це є кліп, який зроблений вами до Дня Збройних сил України.
Угу.
Мені б вдягнути, мамо, вишиванку, розути берці, зняти автомат і під калиною до самого світанку весни вдихати ніжний аромат. Мені б кохати зараз так хотілось, волосся квіти перші заплітати, від поцілунків, щоб вуста горіли, від щастя так хотілося літати. Мені б додому, мамо, повернутись, пройтися стежкою до рідного села, в своїй кімнаті солодко заснути, а зранку пити воду з джерела. Загою рани, Богу помолюся, крізь кулі й дим я знов піду у бій. Все буде Україна, я клянуся, і мої діти будуть вільно жити в ній.